Ятрогенний ботулізм є однією з форм звичайного ботулізму і відрізняється тільки шляхом потрапляння ботулотоксину до організму. У жінки спочатку з'явився птоз. І коли вже на третій чи на четвертий добу з'явилось порушення ковтання, коли вже жінка не могла ковтати не тільки тверду, а й рідку їжу, вона звернулася за медичною допомогою. Ковтання було порушено до такої міри, що протягом 7 діб жінка годувалась через зонд. Лікування одне – введення протиботулінічного антитоксину. І виписана жінка на 15-й день перебування в стаціонарі з явищами птозу, тобто залишився опущення повік.
У нас викликає стурбованість сам факт реєстрації випадку ятрогенного ботулізму в Запорізькому регіоні. Випадок захворювання людини під час застосування певних косметичних препаратів. В березні поточного року мала і у нас, коли жінка після введення подобного препарату отримала повну клініку саме ботулізму. Ми ніяким чином не оспорюємо право жінки бути вродливою. Але ми знаємо класичний вислів, що краса вимагає жертв, але вона не вимагає людських жертвоприношень. Навіть коли ви вирішили застосувати відповідну процедуру з введенням ботоксу, обов'язково робіть це в цивілізованих умовах, щоб це робили виключно люди, які володіють <clears throat> навиками медичними, щоб це був препарат гарантованої якості та гарантованої безпеки.